Хей-хей, це дуже смішна Іра, і я вас попереджала, що грядуть зміни на цьому каналі. По назві відео ви могли здогадатися, що це моя нова рубрика, до якої я дозрівала як вишенька в червні. Тож, з дебютом мене вперше на цьому каналі моя нова рубрика «Розмови на вікні моєї кухні», де ми будемо говорити про все, що тривожить. Мене зараз тривожить, що сонце сліпить мені в очі. Мислішка була, щоб в халаті ще сісти з чашкою чаю, але подумала, добре, ну до цього ми ще доростем. Хай наша пілотна версія буде нормальна. Чому ж я брала тему сорому та блогу? Все дуже просто. Я сама б дуже хотіла наткнутись на таке відео три роки тому, коли вперше починала знімати свої відео. Інтересно, вам там щось видно хоча б? Тож я зараз старатиму зняти з вас прокльон страху, предубіждень, думок, які блокують, і сорому, звісно вже. Тож ми поговоримо про основні причини, чому не можна соромитись знімати відео. Напевно, перш за все, чого всі бояться, це що хтось з знайомих або, не дай Бог, родичів побачить ваші відео, почнуть за спиною критикувати, сміятись, обговорювати. І, скоріш за все, це правда. <laughs> Так і буде. Тому що ти не Нолан, щоб з народження знімати шедеври кінематографії. Твої перші відео будуть жахливі, бо звідки взятись якості, якщо ти тільки починаєш в цьому розбиратись? Якби новонароджені теж не відразу починають бігати. Потрібен час, робота над помилками, досвід. А звідки взятись досвіду, якщо ти нічого не робиш? По-друге, повір, тебе вже хтось критикує та не любить. Тому що люди так влаштовані. Точно ходить по землі та людина, яку ти з біса дратуєш. Я не негативлю. Просто коли ти проговарюєш і усвідомлюєш річ, що в будь-якому варіанті тебе не будуть любити, в будь-якому варіанті ти когось будеш роздражати, ну що б ти не зробив, яким би ти класним не був. А ще сто процентів серед кола вашого спілкування знайдуться люди, які будуть вважати вас недостатньо розумним, інтелектуальним, ем, смішним, гарним, талановитим, харизматичним, щоб займатися цим. І от може хтось про себе думає, та я ж розумніший, та я ж можу краще, та я ж цікавіший, але я нічого не роблю, а він, бляха, щось ділає, паскудник. Бісить, коли хтось займається чимось прикольним, а ти лишаєшся на тому ж самому рівні. А ще вас будуть критикувати, навіть якщо ви не будете знімати відео. Тому що ви, бляха, не сто доларів, щоб всім подобатись. Люди не люблять людей, особливо тих, в яких щось виходить. Це, звісно, не про всіх, але мені здається, про більшість. Друга причина, чому ми не можемо дозволити собі не знімати відео, це те, що ми колись всі помремо. І сенсу немає от взагалі ні в чому. Мало того, що якщо ти будеш там позоритись, в тебе нічого не вийде, то ніхто про це не згадає і, скоріш за все, Навіть коли ти ще не помреш, але опозоришся і пройде якийсь місяць, уже про це всі забудуть. Ні в чому немає сенсу. Ні в вашій машині, на яку ви довго збирали, ні в вашому будинку, який ви, можливо, зараз виплачуєте, ні в престижній кар'єрі, ні в хороших стосунках з кимось. А ще життя дійсно коротке, і ми, скоріш за все, встигнемо не все. Ми не відвідаємо всі країни мрії, ми не прочитаємо всі книги, які ми хотіли, і ми не освоїмо всі хобі, які б хотіли освоїти. Тому терміново потрібно робити вибір, поки за вас його не зробили інші люди. І це можна сказати не тільки про відео. Тож, якщо ви хотіли створити свою групу чи стати е, співачкою, можна починати прямо зараз. Навіть якщо у вас не вийде і ви жахливо співаєте, ми скоро всі помремо, і це не має значення. Третя причина – це те, що ми живемо зараз в світі, де маємо доступ до будь-якої інформації. Ви просто вдумайтесь, ми зараз маємо змогу дивитись лекції з Гарварду, а всі дивляться Супермаму щовечору. Втрачати вже нема чого. Найпопулярніші блогери – це щось типу Верба, яка навіть не завжди знімає щось, крім реклами. Тож не переживай, якщо твій контент не буде супер для когось корисним, чи просвітляючим, чи ти змарнуєш чийсь час. Словом, поняття поганого блогінгу взагалі не існує. На кожну тему буде свій глядач. Дивитися будуть все, навіть рекламу, рецепти, D I Y, тим більше купу ніш є, які ще не зайняті, зокрема вчителі, лікарі. До речі, лікарі швидко зорієнтувалися і починають зараз вже заповнювати експертним контентом соціальні мережі, слава Богу, що зараз ми маємо доступ безцінний до якогось корисного контенту. Тож не бійся спаскудити все, не бійся знімати щось ненужне, все потрібне, навіть твоє життя, навіть твоя рутина може когось надихати. Четверта причина: найгірше, що могло статись, вже сталося. Ти нічого не робив, ти вже втратив купу часу. Просто роби не для свого его. Типу, щоб картинка була ну просто супер, якщо коментарі, то тільки хороші, якщо підписники, то тільки мільйон. Роби це для людей і для себе. Може, ти і не станеш Івангаєм, але ти багато чому навчишся. Це терапевтично. Ти вчишся гарно говорити, формулювати думки, працювати з мімікою та голосом. І потім в житті ти хоч говорити нормально почнеш. Хоча не факт, я від суржика до сих пір не позбулась, але я не хочу, це моя фішка, бляха. І найголовніше, з блогом ти себе продаси з більшою вірогідністю, ніж без. Всі хороші роботи, які я отримувала, це тільки завдяки тому, що я говорила, що маю блог. І це не тому, що я маю там багато підписників. Ні, просто це моя міні-презентація мене і моїх навичок. І так, якщо ви думаєте, що продавати себе це трошечки цинічно, то ні. Ми продаємо себе кожен день. Навіть те, що ви колись пішли на співбесіду і влаштувались на роботу, це ви вже себе продали. Іноді, на жаль, за вісім тисяч гривень. Я три роки веду блог, і я нічого практично не добилась. І я не знецінюю, я говорю, як є. Я до цього дуже плакала, засмучувалась, хотіла все кидати разів зо три. Мені було дуже сумно, що деякі блогери, які починали в той час, що і я, вони вже тут, а я ще лишилась Тут. Але це не відміняє того, що я теж взлетіла. Тому не смійте порівнювати свій успіх з кимось іншим. Завжди знайдеться хтось кращий. І що нам від цього з вікон вискакувати? Блог – це практично ще одна робота. Тож якщо у вас є вже основна, поєднувати буде дуже складно. Але коли в тебе є щось, що сидить всередині, ковиряє, не дає здатись, ну не можеш ти просто взяти і піти з цієї сцени. Ну хай навіть тебе вже ніхто дивитись не буде. Пофіг. Я уявляю себе сімдесятилітньою старушкою, відкриваю свій ютубчик і бачу себе колись. Які в мене були думки, розмови. І я скажу собі дякую. Дякую, що зберегла мене, тому що ми кожну ніч помираємо. Пам'ять архівується, скоріш за все, вже ситуації з минулого ми пам'ятаємо трішки по-іншому. Тому я буду документувати, буду знімати все, щоб тільки не придумаю. І так, я зараз щаслива людина, тому що я з дитинства мріяла бути блогером. І мені не треба зараз мільйон підписників чи грошей, щоб підкріпити чимось матеріальним свій стан. Знімаю зараз відео, сиджу. Класно. Правда, походу, засвідчене буде. Я думала, так круто буде. Якщо не буде, все одно викладу. Потім скажу, що я навчилась на помилках, коли зроблю це круто. П'ята причина, чому не варто переживати, це є вірогідність, що в тебе все-таки вийде. І ти будеш саме тим з небагатьох, кому вдалося стати лідером думок. Ви вийдете на інший рівень життя. І в цьому я вбачаю свободу. Тому що ти більше не муситимеш ні на кого працювати, не будеш залежати від оцього бісового графіку з дев'яти до п'яти, з понеділка по п'ятницю. Це свобода, про яку я мрію. Тож тільки уявіть, що все ваше життя залежить від того, що ви один раз приймаєте якесь рішення знімати відео чи не знімати відео. Що ж, <laughs> вітаю себе з дебютом. Це супер незвичний формат для мене. А далі аж розмову не витримала моя техніка, тому мікрофон вирішив просто вирубитись. Я тут ще щось розказую, мені самі зараз цікаво, що я там ще на кінець вирішила вам видати. Але, напевно, я тут дякую за перегляд, тому що це для мене рубрика супер нова. Я тут не жартую, і це якась ще одна із п'яти моїх особистостей. Не забудьте поставити лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії, та до наступних відео. Не стільових чи ні, побачимо, побачимо. Па-па!